Добрий день, юнаки та дівчата! Рада з вами продовжити спілкування, адже на часі в нас тема жанрово-композиційна своєрідність повісті, елементи незвичайного у творі, символіка країни Недоладії та її мешканців. Ми продовжимо знайомитися зі змістом повісті казки. Дослідимо композиційну будову, жанрові ознаки повісті казки, визначимо реальне й фантастичне у творі, розвиватимемо вміння давати власну оцінку вчинкам героїв, розкриємо символіку образів, формуватимемо розважливе ставлення до свого життя, до інших людей, виховуватимемо прагнення доводити всі розпочаті справи до кінця. Епіграфом до уроку візьмімо слова самої авторки повісті казки. Все-все залежить від нас із вами. І ми з вами залежимо один від одного. Тож насамперед перевірмо, чи довели ви справу до кінця, чи дочитали повість казку. Пограймо в так-ні. Ви маєте або підтвердити, або спростувати подане твердження. За кожну правильну відповідь отримуєте 1 бал. Дівчинка Аля жила в невеликому місті. Аля на день народження бабусі вишила гарний рушник. В озері Недоладії зовсім не було води. Недочеревик ходив у великих зелених черевиках. На старовинному годиннику не було стрілок. Король Недороль боявся першого недорадника. Недорадник попросив Алю намалювати йому голову. У будинку недочеревика не було дверей. Алю з темниці випустив стражник Недоборода. Недоладько зібрав друзів, щоб визволити Алю. Аля відмовилася допомогти недоладянам. Дівчинка назавжди залишилася в країні Недоладії. Звірте свої відповіді з правильними.
На попередньому уроці ми з'ясували, чому твір «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» за жанром повість казка. Пригадаймо ці відомості. Казка, бо створює вигадані світи, діють вигадані герої, відбуваються чарівні події. Повість, бо дає можливість знайомитися зі світом реальним, його правилами й особливостями. Повість казка «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» складається з 30 розділів. Кожен розділ – це невід'ємна частинка цілого тексту, яку не можна ні прибрати, ані переставити, бо втратиться цілісність, логіка, послідовність. Тому в кожного твору є своя композиція, будова. Погляньмо на композицію твору, як на східці. Перша сходинка – експозиція, друга – зав'язка, третя – розвиток дії, четверта – кульмінація, п'ята – розв'язка і остання – епілог. Експозиція – це вихідні відомості про героїв. Зав'язка – подія, що кладе початок конфлікту. Розвиток дії – перебіг розповіді автора про дії персонажів. Кульмінація – найвищий момент у розвитку дії. Розв'язка – подія, що розв'язує конфлікт. Епілог – повідомлення про події після розв'язки. Застосуймо ці теоретичні знання на практиці. Отже, композиція повісті казки «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» така. Експозиція: Аля дарує недошитий рушник, бо не доробила соту справу. Зав'язка. Недочеревик переносить дівчинку в чудернацьку країну недороблених речей Недоладію. Розвиток дії. Аля знайомиться з новими друзями і дізнається, як можна повернутися додому. Друзі ж рятують дівчинку з в'язниці. Кульмінація. Недождень ремонтує годинник. Розв'язка. Дівчинка повертається додому. Епілог. Аля попереджає сусідів про недочеревика.
Запишіть у зошиті. Композиція – це побудова художнього твору, розташування у певній послідовності всіх його частин, епізодів, розділів, сцен, картин, образів, розгортання подій у творі та групування персонажів. На попередньому уроці ви отримали пошукове завдання – дослідити, що є реальним у повісті казці. Тож сьогодні нам буде легко створити таблицю, розділивши персонажі події твору на реальні та фантастичні. Отже, реальні. Звірте своє дослідження з таблицею на слайді. Аля не завершувала до кінця свої справи, бо їй не вистачало терпіння. Дівчинка жила в невеликому місті. Аля добра дівчинка, здатна прийти на допомогу іншим. Чарівного в повісті казці найбільше, тож і заповнювати таблицю буде легко і швидко. Спробуймо. Аля потрапила у країну Недоладію, де були недороблені справи. Зустріч Алі з недоладянами, пригоди, що трапились з дівчинкою у палаці короля, під час зустрічі з першим недорадником, у в'язниці та після повернення додому. З найдавніших часів людське мислення йшло до пізнання дійсності шляхом порівняння схожих явищ. З'явились образи символи. Наприклад, хліб-сіль – символ гостинності, голуб – миру, калина – дівчини. Символ – це умовне позначення якогось явища або поняття іншим. Це художній образ, який відтворює певну думку, ідею. Запишіть у зошиті. Спробуймо зрозуміти, що символізують образи повісті казки Галини Малик.
Недоладія – безлад, недороблені справи. Недоладько – працьовитість, відданість. Недопопелюшка – дружелюбність, відданість. Недоквартирка – людська недбалість. Недороль десятий – боягузтво, бездіяльність. Перший недорадник – жорстокість, лють. Що ж символізують інші персонажі, на вашу думку? Наприклад, недовус, недочеревик, недождень, недоборода і сама Аля. Звірмо свої припущення з поданими. Недовус – товариськість, недочеревик – бездушність, недождень – відповідальність, недоборода – поміркованість. Що ж символізує Аля? Адже дівчинка, яка не дороблювала справи, була байдужою до почуттів інших, згодом перетворюється на відповідальну, відважну і помірковану. Отже, справедливим буде таке рішення. Скласти інформаційне гроно характеристики Алі до подорожі в Недоладії та після повернення з Недоладії. Отже, до подорожі дівчинка байдужа, неохайна, безвідповідальна. Після повернення безкорислива, охайна, добра, смілива, відповідальна, поміркована, милосердна. Погляньте, скільки позитивних рис здобула дівчинка, поки перебувала в Недоладії. Їх набагато більше, ніж негативних. Пригадаймо народну мудрість: добро завжди перемагає зло. Спробуймо пригадати ще прислів'я, які влучні сьогодні на уроці. Пограймо в гру «Закінчи прислів'я». Не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Посієш звичку, пожнеш характер. Зробив діло, гуляй сміло. Не одяг красить людину, а добрі діла. Бджола мала, а й та працює. Маленька праця краще за велике безділля.
Виберіть собі 2-3 риси з перелічених, які б символізували вас сьогодні на уроці. Наполегливість, винахідливість, сміливість, невпевненість, розгубленість, толерантність, старанність, мудрість, хитрість, працьовитість, заздрість, цілеспрямованість. А тепер перевірмо, чи справді риси, які ви обрали, символізують саме вас. Дотримуючись формули 2К, красиво, коротко, дайте відповіді на питання. Подія, що кладе початок конфлікту. Найвищий момент у розвитку дії. Подія, що розв'язує конфлікт. Недоладько символізує. Недоквартирка символізує. Умовне позначення якогось явища або поняття іншим. Звірте свої відповіді з правильними. Повість казку Галину Малик «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» уже давно полюбили читачі, бо герої виховують, тішать, спонукають до роздумів. Чому тільки Аля змогла змінити життя в Недоладії, а іншим мешканцям це не вдавалося? Та тому, що попередники Алі – це незавершені справи. Аля ж перша людина, яка прибула в Недоладію. Саме людина, як підкреслює авторка повісті казки, спроможна виправити помилки і змінити життя на краще, якщо проявить силу волі та наполегливість. Тож епіграф уроку «Все-все залежить від нас, і ми з вами залежимо один від одного» був неабияк доречним сьогодні на уроці. Домашнє завдання буде теж реально незвичайне. Написати листа одному з героїв повісті казки «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Дякую за увагу! До наступної зустрічі!